Любі мої підписники, <clears throat> гості каналу, всіх вітаю. Маю для вас пропозицію, такий ексклюзивний одяг. Записую відео вже другий раз. Перший раз записувала, ввімкнулася сирена, я поки виключила, все виключила, ну, так вийшло. Тому записуємо другий раз. У мене в основному такий жіночий одяг. Є тут різне, і сукні, і брюки, футболки, ось така вітровка. Ну, розпочнемо з цієї вітровки, так як уже вона тут <laughs> залишилась лежати на столі. Після того, як я записувала відео. Дуже шикарна вітровка. Колір тут взагалі такий, я думаю, ви бачите, дуже гарний, зелений. У плечах 45. Тут така ось є декоративна штучка. З однієї сторони на гудзичку. У грудях 62 сантиметри. Я <clears throat> міряю отак от застібнутою. Тут ось такий, бачите, комірець цікавий. Міряю застібнутою, щоб гарно виміряти розміри. Вона має такий пасочок. І ось така вона як вітровка або плащик. Ну, саме на таку погоду осінню або весняну. Дуже гарний, в гарному стані, якість чудова. Колір також дуже подобається. Правда, на мене великий. Я багато чого на себе натягувала, але чомусь нічого поки що не підібрала собі по розміру. Має дві кишеньки. Тут у бедрах розмір 67, 68 навіть. Ну, ось така вітровочка плащик. І зараз поміряємо довжину. Дівчатка, це супер знахідка. Така річ. 87 сантиметрів. Ну, така і бедра закриє. Дуже гарна така річ. Ну, на жаль, на мене вона не підійшла. Довгий рукав, звичайний, тут також ось на гудзичку. Видно, що це якісна робота, ну, вірніше, якісний товар, тому і чудовий стан. Так, така вітровочка у нас іде під номером 61, 500 гривень коштує така вітровка. Навіть вітровку за такі гроші купити практично неможливо. А вона в такому чудовому стані і, ну, взагалі дуже гарна.
Так. Що в нас далі? Далі оцю тунічку показувала, розказувала в попередньому відео. І вийшло так, що треба по другому разу показувати. Я думаю, що це не скільки тунічка, це як сукня вона йде. Це трикотаж, вона така цікава сукня сама по собі. Можна як і тунічку, це залежить від того, який в кого ріст. Тут у плечах я міряла, тут 45 сантиметрів, під руками або в грудях тут 60 сантиметрів. Ну, плечі в нас жінок, вони ж не широкі, розумієте? Ну, тут, скоріше всього, цей капюшончик іде як декоративний. Так. Ну, можна й одягати. Рукавчик довгий, ось таку має якусь декоративну штучку тут на манжеті. Дуже цікавий такий, вона йде як трапецією, донизу отак вона розширена йде. І тут такі з боків ось можна збирати. Можна не збирати, ну такі ніби зроблені. Ну, я такі часто бачила. Таке ніби розширення, ніби на кишеньки, ну воно не кишені, а так, ну ось так, дивіться. І довжина цієї, воно потім як одягає, ну як одіть, то воно потім отак собі звисає красиво і, ну, гарно. Тут довжина метр цієї сукні, бо я пам'ятаю, вже ж в попередньому відео <laughs> записувала. Взагалі дуже гарна річ. Цікава така. Ну, нема де розстелить, я манекеном не можу слугувати, в мене не той стан душі. Під номером 65, 250 гривень, ось така чудова. Ну, вона дуже гарно виглядає і так цікаво зроблена. Тут ось, дивіться, якщо підтягнуть отак оці карманчики, ну,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
то тут уже зовсім інший вигляд має.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, це треба регулювати. Трикотаж, тепленька така річ. То що ж це таке? Вимкнула звук. Так, далі ось хочу показати, також показувала цю сукню. Мені здається, що це або сукня, або сарафан, так як тут, бачите, такі широкі рукава і вони недовгі. Тому я думаю, що тут ця сукня або сарафан одягається на якийсь, ну, може, якийсь гіпюровий гольф можна одіти під низ, може і звичайний такий трикотажний гольф можна одягнути. І зверху ось цю сукню, вона дуже шикарно виглядає. А тут я не можу виміряти у плечах і в грудях, бо бачите, тут рукав іде суцільний. Ну, я думаю, тут розмір 52-54.
Я тільки можу виміряти, ну, це навіть, ну, це скоріше в талії от того. Це навіть не в грудях, бо груди тут будуть в талії 53 сантиметри. І донизу вона йде ось так цікаво, дивіться. Тут ніби воланчики, спереду він трошки коротший, а ззаду довший. Це трикотаж, але трикотаж такий, знаєте, він розтягуватися не буде. Ну, тобто при пранні, там, він не буде свою форму втрачати, так як це дуже якісна тканина. Принт тут гусяча лапка, дрібненька така. І довжина у бедрах я міряла, до речі. Ну, в бедрах 60, 61, десь так. І довжину виміряємо. І довжина тут ніби я й пам'ятаю, але, ну, 93 спереду і десь 96 іззаду, бо там трішки, я вам казала, трішки довшенький воланчик. Річ нарядна, можна носити, знаєте, хто ходить на роботу, можна одягати як на кожен день. Дуже стильно виглядає. Гарна і стильна річ, одним словом. Під номером 66 300 гривень. Стан нової, ну, навіть сукню за такі гроші купити практично неможливо. Так, далі що в нас? У нас далі спідничка, вона зроблена з мікровільвету. Вільвет стрейчовий. Бачите, тягнеться. Ця спідничка зроблена міні, тобто вона коротка. Але тут я дивилася, є такий запас, що навіть можна додати пару сантиметрів, розкотити. Ну, це якщо, можливо, кому і підходить і по розміру. Ну, я міряю те, що є. У поясі ця спідничка 50 сантиметрів, має вона пасочок, бачите, такий пасочок, воно лише щоб трішки зім'яте. Тут в цієї спіднички практично стан нової. Ну і 49 сантиметрів довжина. Блискавка тут спереду працює під номером 67 150 гривень. Ну, є невисокі жіночки, кому підходить така довжина. Це ось в мене є сарафанчик. Я думаю, що це сарафанчик. Річ абсолютно нова, в користуванні не була. Він на таких бретелечках ось прозорих, бачите, де регулюється довжина, висота, ну якось так.
Ну, на таких все тут для цього зроблено. Бачите, навіть ось петелечки такі, щоб, можливо, хтось може підібрати просто чорні такі бретелечки або білий і користуватися ними. Ну, тут такі були, я такі вам і показую. Так. В грудях 49, ну 50. 50 сантиметрів в грудях. Тут вона трошки донизу йде ширшенька, сукня або сарафан, хто як назве, має внизу такі ось дві розпорочки з боків. Ну і довжину виміряю. Ну, можна і з бретельками, хоча бретельки регулюються. Я від бретельок вам поміряю, довжина 86 сантиметрів. Ну, а ви вже там самі визначитеся, скільки кому на ті бретельки треба, якої довжини. Під номером 68 100 гривень такий сарафанчик. Можливо, це і нічна сорочка, не можу стверджувати, ось така річ. Так, маю ще одну, ну це вже точно нічна сорочка. Вона також у новому стані. Не бачу я, щоб її одягали. Не видно, не скажу. Тут розмір XXL. Трикотаж також, ну, так, знаєте, не розтягнеться, тому що не такий трикотаж, що там от тягнеться сильно. Так, 50 в грудях. Ось донизу якась квіточка. Донизу не дуже широка, тут в бедрах поміряю 52. Ну, такий розмір, ну, муха десь взялась. Такий розмір і довжина тут також, ну, десь до колін. Так, і така нічнушечка йде під номером 60, 130 гривень. Натуральна бавовна. Так, далі, що вам показати? Ось є дуже гарна сукня, дуже гарна. Оце натуральний льон. Вона в новому стані, ця сукня. Знову ж таки, можливо, раз одягли. Тут під низом атласна така тканинка атласна під низом сірого кольору. І на неї нашите ось таке мереживо рожевого кольору. Ну, сіре з рожевим взагалі це, ну, дуже поєднуються ці кольори.
Сукня, ну, дуже мені подобається. Я, правда, її не міряла, але подобається дуже. Тут рукавчик іде, бачите, трошки спускний. То я так зрозуміла, що ну, в грудях 54 сантиметри. І тут трошки нижче десь приблизно в талії 52, 53, ну так, такі розміри. Оце льон, це натуральний льон. Тут внизу ось так, бачите, зроблено ну, такий декор, ось сіренька така смужечка. Ось так закочено, широко доволі. От. І як зроблено ззаду, будемо дивитися. Ззаду на блискавці. Блискавка ось від ну, нижче талії і до верху. Все тут працює. Ось, бачите, все працює, я всі блискавки провіряла. От дуже гарна сукня. І якість чудова. Чудова якість, це не ширпотреб, відразу вам кажу. Так, ну і ще, мабуть, виміряємо довжину. Звичайно, для таких речей треба манекен, але і так гарно виглядає. Так, довжина цієї сукні 98 см. Ну, тобто по коліна кому. Я на себе все перевожу. Ось така гарна, гарна сукня така. Ні, ну тут нічого і не написано на цій смужечці. Під номером 64 300 гривень така сукня. Такі сукні, знаєте, скільки коштують. Я давно не вибирала, якось не приходилося. Коли хрестили Дмитрика, то прийшлося подивитися на сукні. Ну, це, знаєте, треба було цей лот замовити раніше. Так, туніка, натуральна бавовна, ну, не випрасована, звичайно. Тут на грудях ось така мережечка, мереживо таке, ну, мережевна тканинка, скажімо так. Натуральна, абсолютно натуральна, в такому рожевому кольорі. Ну, тут випрасувати треба, розумієте? Рукавчатка тут ось так, отак вони повинні бути. Ну так, отак повинні бути, правильно запрасовані. Ну тут як вже вийшло. Так, у плечах У плечах 54 сантиметри. Ця тунічка, бачите, кругла горловина. Тут написано 54 розмір, можливо, воно і відповідає, не знаю. Отут у грудях 57. І донизу вона йде, вона як або тунічка, або суконька, хто як носить. Донизу вона йде ось так, бачите, наче ширшенько, такою трапецією. Внизу цікаво зроблена тут мотузочок. Що це він розірваний? Розірваний мотузочок. Ну, я так думаю, що тут його лишній він і можна буде перетягнути. Ось така, внизу теж з боків отакі елементи вставлені мереживні. Ну, я думаю, ви уявляєте, яка це вона. Там трапецією. І тут внизу такий декор, ніби зібрано. Ну, так цікаво зроблено. <clears throat> Довжину виміряєте, ви визначитеся, чи це сукня, чи це туніка. Як на мене, то це і сукня може бути. А тут спереду довжина 85, а ззаду 93. Ну, так цікаво вона зроблена. Тут іде вона під номером 63. І так як я знайшла недолік, що там мотузочок треба, ну, його можна і не міняти, його просто пересунути треба, а той кусочок. Тому така туніка буде коштувати 100 гривень. Натуральна бавовняна тунічка. Просто на літо дуже гарна. Можна під якісь лосінчики коротенькі, тоненькі, можна просто як сукня, в залежності від вашого росту. Так, що вам ще показати в цьому відео? Будемо роздивлятися з вами довго. Так, дивіться, є в мене ось така футболка, це Турція. Тут якість бездоганна, дуже гарна якість. Ось такий круглий виріз. Ну, в плечах 42. Рукавчик такий, бачите, він коротенький. У грудях 58. Ну і довжина відповідає розміру. Я в футболках зазвичай, якщо вони стандартного розміру, то 68 і довжина. Ось така чудова футболка. З однієї сторони вона такий принт має, і з іншої. Якість, я вам казала, тут дуже гарна, бо це Турція виробник. Під номером 54, 150 гривень така футболочка.
Так, що ж ще показати? Ну, ще можу вам показати ось таку спортивну куртку. Тут написано Adidas, навіть ще й написано Кліма. Якби це було Кліма, це було б супер. Ну, я не впевнена, чи це справжній Adidas, чи це не справжній. Ну, але так як по якості, то мені здається, що це натуральний, ну, подлинник, як сказати. На рукавчатах тут дивіться, як зроблено цікаво для пальчиків. Тобто можна рукавчики закотити, а можна розправити і заховати ручки, щоб пальчики вставити сюди. Ну, все-таки Adidas це ж фірма спортивна, розумієте? Тому тут і речі йдуть спортивного характеру. В такому гарному <clears throat> кольорі, ну, скоріше, це колір фуксія. У грудях 58. Ну, ось, бачите, ну, це Adidas. Також тут внизу манжет, має дві кишені. Ну, тут внизу теж 58. І що я. А, я хотіла ще довжину показати, бо вона довгенька. Вона довгенька. Так. І довжина цієї спортивної олімпійки, скажімо так, 73 см довжина. Тут цікавий такий комірець. Блискавка працює, я провіряла. Все тут працює. От, бачите, тут так все зроблено, щоб навіть не пошкрябатися оцею собачкою. Ну, якість видно. Про що ми говоримо? Якість та й все. Так, отака курточка спортивна під номером 55, 200 гривень вона коштує. Стан ідеальний. Всі речі в дуже гарному стані. Так. <clears throat> Ну, що ще покажу? Покажу ще вам ось штанці одні. Штанці <clears throat> є, джинси різних кольорів. Є, покажу все. Ну, в одному відео все ж не можна показати, розумієте? Ось такі брючки. Вони Вони стрейчові трошки. Ну, такі, знаєте, вони не зимові, ну, скоріш таки в теплішу пору року їх одягать. Кишені тут обманки. Тут є так, ну, я думаю, вам видно, да, принт, який по брюках потіг. Ніби такий квітковий принт, трішки він такий, ну, темнішого кольору, як сама тканина на брюках. Так. У поясі ці брюки 48 сантиметрів, об'єм по одній стороні. У бедрах 56 сантиметрів. Ну, скоріше всього, цей, мабуть, і розмір 56. Нема тут нічого написано. Ось такі брючки і довжина цих брюк. У них стан гарний. О, бачите, тут ще внизу і бренд, нашита якась штучка. Адораті. Так. Ну, я вам говорила, що речі тут всі брендові. І довжина цих брючок 104 сантиметри. Так, під номером 52 200 гривень такі брюки. Кому треба додаткові, буде виміри, запитуйте, я буду казати. Брюки дуже гарні, всі там гарні. От, ну, от такі поки що показала. Це відео будемо закінчувати. Не знаю, можливо, ще сьогодні до вечора щось запишу, покажу вам. Замовлення робите на Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручно, оплата на карту. І повідомляєте тоді, коли ви хочете, щоб я вам відправила посилочки. Ніби так всі, хто просив, то повідправляла. От, ну, а кому треба буде, то тоді буду підкоректовувати, коли назбираю таку певну кількість посилок, що вже треба відвести, та й буду вести. Всім щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Ставте пальчик вгору. До зустрічі! Всіх обняла!